Мир вам! Слава Господу Ісусу Христу! Так, ми з вами продовжимо вивчення книги Дій святих апостолів. Підійшли до дуже цікавого розділу, до 9-го. Нагадаю трошки за 8 розділ, це якби поділення спокою церкви. Чому? Тому що коли був забитий Степан, один із перших дияконів, проповідників, то на церкву в Єрусалимі здійнялося велике гоніння, переслідування. І учні Христа, перші християни, практично були розсіяні з Єрусалиму, і вони почали проповідувати Слово Господнє нести, так як і Господь казав своїм учням, по всій Іудеї і Самарії. Це ми читали в 8 розділі. Зараз ми з вами прочитаємо частину 9 розділу. Давайте встанемо з поваги до Слова Божого. І з 9 розділу ми прочитаємо історію становлення Савла, а пізніше апостола Павла. Прочитаємо про те, як його життя перемінилося після зустрічі з Ісусом Христом. Це ми прочитаємо з 1 по 28 вірш включно. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, котрого знайде з того напрямку вчення чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наблизився до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш, важко тобі бити ногою колючку. Тож встань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли і дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони ввійшли в Дамаск. 3 дні він не бачив, не їв і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій, і Господь у видінні сказав йому: «Ананію», а той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Рівна, в домі Юди, шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться.
У видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій прийшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив твоїм святим у Єрусалимі. І тут має владу від первосвященників ув'язнювати тих, хто кличе твоє ім'я». А Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести ім'я моє до народів, до царів і до синів Ізраїля. Тому що я покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я». Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки і сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить, наче якась луска, відпала з його очей, і він став бачити, і, вставши, охрестився. І, прийнявши їжу, він підкріпився. Декілька днів він перебував з учнями, які перебували в Дамаску. І в синагогах він відразу почавши проповідувати про Ісуса, що Він є Син Божий. Тож дивувалися, хто слухав, і говорили: хіба це не той, котрий переслідував у Єрусалимі тих, які прикликають це ім'я, а сюди прийшов, щоб в'язати їх і вести до первосвященників. Савло ж більше міцнів і бентежив юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що Ісус, Він є Христос. А як минуло чимало днів, юдеї змовилися вбити його. Савлові ж їхня змова стала відома, і вони стерегли брами день і ніч, щоб його вбити. Та учні, взявши його, вночі спустили по стіні в кошику. Прийшовши в Єрусалим, він намагався приєднатися до учнів, та багато всіх його боялися, не вірячи, що він є учнем. А Варнава, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як Павло в дорозі побачив Господа, який говорив до нього, та як у Дамаску він відважно промовляв в ім'я Ісуса. І він був з ними, входячи і виходячи з Єрусалима, сміливо проповідуючи в ім'я Господнє. Сідайте, любі брати і сестри.
Ось таке місце Писання. Проповіді сьогоднішні наші роздумування будуть мати таку назву «П'ять етапів становлення християнина». І на житті Савла, а пізніше Павла, ми побачимо, як зміняється життя, змінюється життя Савла. І можна провести паралелі, що і таким чином змінюється життя кожної людини, яка увірувала в Господа. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що тут з першого вірша змальовується іменно постать Савла. Що він із себе якби репрезентував, що він із себе показував на той час. Тобто ми читаємо, що це людина, яка була сповнена погрозами і вбивством, і переслідуванням перших християн. І він був настільки затятим у своїх переконаннях, він був настільки затятим в тому, що він бачив, що це єресь, і що це потрібно вигубити з народу ізраїльського, тому що на той час він був переконаним законником, був переконаним фарисеєм. Він знав Бога Ізраїля із книг пророчих і із книг закона. І він не міг уявити, що Ісус, якого він переслідує, це і є той Месія, про якого говорив і Мойсей у своєму законі, і пророки у своїх пророчих видіннях. Тому він робить що? Він приходить до первосвященника, написане, і випрашує листи для того, щоб не тільки в Єрусалимі переслідувати християн, а й переслідувати вже за межами Ізраїля. Тобто йти в Дамаск – це зовсім інша країна, це Сірія. І там, якщо він знайде християн, то написано в'язати їх і привести в Єрусалим зв'язаними для суда, як чоловіків, так і жінок. Тобто ми бачимо зовсім таку от людину, яка, можна так сказати, фанатично одержима законом, фанатично одержима юдаїзмом, фанатично одержима тим, щоб вичистити, знищити повністю християнство. Тому що на його тодішній погляд це була єресь. Що ми бачимо по дорозі в Дамаск? Написано, коли вони вже наблизились з людьми, які супроводжували його по дорозі в Дамаск, то осяяло їх сонце, осяяло світло, і написано, що Савло падає, він чує голос, який проговорює до нього. І ось тут хотілося б звернути вашу увагу, що він ставить дуже влучне і правильне запитання.
Його цікавить тільки одно: хто ти, Господи? Він розуміє, що під час цього сонячного проміння або під час цього освітлення щось відбувається неймовірне. Він чує голос, який промовляє до його. І він розуміє, що він знаходиться перед істинним Богом, перед живим Богом. Таких випадків в Біблії дуже рідко зустрічаєш. Є випадки в Старому Заповіті, коли Бог безпосередньо спілкувався з людьми. І ми зустрічаємо ось тут, от в Новому Заповіті, що Бог безпосередньо спілкується з цим чоловіком. І ми чуємо відповідь: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». Тобто в житті людини обов'язково потрібно задатися цим питанням, хто ти є істинний Бог? Коли ти з'ясуєш у своєму житті, що Ісус Христос – це є істинний Бог, все решту почне складуватись так, як має бути. Тому що коли з'ясувалось те, що Ісус Христос, якого переслідував Савло, є істинним Месією, є істинним Христом, який був обіцяний для ізраїльського народу, який є істинним Богом, у його в житті сталося перелом, переломний момент. І ми в дальнішому, коли читаємо цю історію, то ми бачимо і аналізуємо. Ми бачимо, що коли він стає сліпим, його приводять в Дамаск, він нічого не бачить, але він концентрується на тій інформації, яку він здобув. Він концентрується на тому видінні, яке він бачив. І що він під час цього робить? Він молиться і бере піст. Тому що ми читаємо, що він 3 дні знаходився в повній темряві, він нічого не бачив. При тому він нічого не їв і написано, води навіть не пив. І Бог звертається до іншого учня свого, Ананії, уже в Дамаску, і каже, іди на таку-то вулицю, там знайдеш Савла. І коли, знаєте, от ми не можемо повірити тому, що Бог може зробити в житті якоїсь людини. Ми от можемо знати людину, дуже погану людину, або людину, яка заподіяла нам дуже багато зла, кривди. І коли от уявіть, вам лунає голос Божий, що іди до цієї людини, він щас молиться.
І Ананій зразу задається питанням, до кого? До Савла? Тобто історія цього чоловіка вже рознеслася по декількох даже країнах сусідніх, не говорячи вже за Єрусалим, за те, що він робив, за те, що він переслідував церкву, гнав, в'язав цих людей, приводив на суд, забивали до смерті. Тобто історія цієї людини, те, що він робив, уже розповсюдилась. І Ананій має страх і каже: Господи, да ця ж людина стільки зла наробила твоїм святим в Єрусалимі. До кого ти мене посилаєш? І тут ми бачимо другий етап становлення. Після того, як людина задається питанням, хто ти є, Господи? Хто ти є, істинний Бог? І коли Ісус Христос в твоєму житті відкриється, що і Він і є істинний Бог, подібного йому немає, то людина після цього відкриття перебуває в молитві. І Господь звертається до Ананія і говорить: ні, це вже не той Савло, про якого ти чув. Це моя вибрана посудина. Я показав йому, скільки він мусить постраждати за ім'я моє в народах, перед царями і перед юдеями. Це моя вибрана посудина, яка зараз молиться. Тобто другий етап становлення віруючої людини, християнина, це обов'язково молитва. Щира молитва. Іноді молитва з постом, утримання від їжі і від води, як ми тут читаємо, що апостол Павло майбутній, а на сьогоднішній день ще Савло перебував в повному стриманні від води, від їжі і перебував у молитві. Третє, на що хотілося б звернути увагу, це уже 18-й вірш. Тому що коли написано, прийшов Ананій, помолився, поклав свої руки і сказав, що прийми Духа Святого, і написано, і в цю мить, наче якась луска відпала від його очей, він став бачити. І вставши, що він зробив перше? Не поїв, не попив, а в його було бажання охреститися. Він знайшов істину, він знайшов Бога, і його перше бажання було охреститися. І написано, він охрестився.
Ось це третій етап становлення віруючої людини, християнина. Тобто задатися питанням, хто ти є істинний Бог. Друге – молитва до Бога, істинного Бога, з прощенням, з каяттям. Третє – хрещення. Павло на той час охрестився, і ми бачимо зразу автоматично четверту дію в його житті. І четверта дія, зазвичай, знаєте, от більшість християн, вони залишаються на цих трьох етапах. Увірували, тобто узнали, хто такий є істинний Бог, моляться, читають Слово Боже, і третій охрестився. І ці три етапи, зазвичай, вони у житті кожного християнина. Десь у відсотків 95, це так точно. Але є ще два етапи. І про них ми читаємо в Слові Божому. Ми читаємо 20-м віршем, що після того, як він тільки охрестився, після цього він перебував з учнями в Дамаску, і майже в той же самий час написано, і в синагогах він відразу почав проповідувати про Ісуса, що Він є Син Божий. Він не зупинився на третьому етапі і не сказав: «Вау, я спасенний, я маю благословіння з неба, все, я маю надію на Царство Боже, на вічне життя, все, для цього якби достатньо. Я щасливий, я радісний». Ні, написано, що апостол Павло почав проповідувати ім'я Господнє, почав говорити, що Ісус – це є Син Божий. На любому місці, де б ви не знаходились, намагайтесь свідчити, намагайтесь говорити і намагайтесь проповідувати. Проповідь – це не тільки для пастиря і для служителя. Проповідь – це також для всіх християн. Ми маємо говорити цьому світові про Ісуса Христа. Ми маємо говорити цьому світові про надію, яку в собі несе Господь Ісус Христос. І це почав робити апостол Павло. Він почав зразу звіщати ім'я Господа.
Скільки часу в Дамаску пробув? Він десь пробув трохи більше 2 років, ближче до 3 років. І написано, що під час його цього служіння в Дамаску уже багато юдеїв в синагогах, де він проповідував в ім'я Господнє. Спочатку це їх приводило в якесь, знаєте, таке замешкання, що як тут таке може бути? Ти прийшов сюди з листами від первосвященника, щоб викоренити цю єресь, забрати цих людей, зв'язати, відвести на суд в Ізраїль, в Єрусалим. А тут ти проповідуєш. Що таке сталося? Скажімо, на першому етапі вони боялися підходити до цього чоловіка, тому що цей чоловік був відомий первосвященнику, він особисто знав еліту ізраїльського народу. Але пройшов якийсь період часу, десь близько 2,5-3 років, і вони захотіли його вбити за те, що він проповідував про ім'я Господнє. Хлопці, хто хоче попроповідувати? За те, що він проповідував про ім'я Господнє, за те, що він робив для слави Господа, вони захотіли його вбити. І написано, що він якби тікає з Дамаску, що учні його в кошику, тому що всі брами були стерегли, щоб його схопити і вбити. Учні спустили його в кошику з стіни. І останній, п'ятий етап становлення, і це відноситься до кожного християнина. Я дуже багато, знаєте, в Україні спіткнувся з цим. Коли люди переїжджають з одного місця на інше, або емігрують з якоїсь одної країни в іншу, чомусь не шукають церкву. Чомусь шукають якісь там, знаєте, роботу, матеріальне якесь забезпечення, щось намагаються здобути. Ну, всі ми люди, да, ми в матеріальному світі живемо, і матеріальне на нас якби нависає. Але ми бачимо приклад апостола Савла, апостола Павла. Що він зробив, коли прийшов до Єрусалиму? Перш за все написано, він намагався приєднатися до церкви. Перш за все він намагався приєднатися до церкви.
Він міг би сказати, я ж маю віру, я особисто знаю Господа, я молюсь, я вивчаю Писання, я маю откровення від Господа. Ні. Перш за все він намагався знайти учнів, перш за все він намагався приєднатися до церкви. Я дуже багато в Польщі стикнувся з тим, що багато віруючих людей, коли іммігрували, приїжджали до Польщі, пізніше до Канади, ти спілкуєшся, ти розумієш, що людина віруюча. Він знає Писання, він знає традиції християнства. Але коли запитуєш просто, друже, а ти ходиш до церкви, до якої церкви? Ні, я щас не ходжу до церкви, і починається. А чому? Ти настільки духовний, що тобі не потрібна церква? Ми читаємо за життя одного із найвеличніших мужів Божих. І написано, що коли він прийшов до Єрусалима, перше, що він почав робити, це шукати можливість, щоб пристати до учнів Господніх, щоб пристати до церкви. Це п'ятий етап становлення християнина. І так, перш за все, ти мусиш задатися питанням, хто є Господь, і знайти в своєму серці відповідь, що Ісус Христос – це і є істинний Бог. Друге – молитва. Третє – хрещення. Четверте – проповідь Слова Божого. Де б ти не був, де що б ти не робив, ти мусиш проповідувати в славу ім'я Господнього, тому що Він постраждав, Він тебе викупив, спас, і Він хоче, щоб ти приніс плід, проповідуючи про Його царство, проповідуючи Його слово про спасіння. І п'ятий етап становлення – це церква. Де б ти не був, куди б тебе не закинуло життя, перш за все в своєму житті ти мусиш шукати церкву. Не роботу, не кар'єру, не якісь матеріальні здобутки. Це все залишиться тут, в матеріальному світі. Як говорить Слово Боже, що ми в цей світ нічого не принесли і нічого з собою не заберемо. Мусиш шукати це, мусиш шукати духовну основу. І ми читаємо уже в цьому ж самому розділі, 27 віршем написано: Варнава, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як Павло, тобто ми в цьому ж вірші Бачимо нового чоловіка. Я вже вам говорив про те, що ім'я Савл в Ізраїлі – це був величний чоловік. Це був перший цар Ізраїля. Це була людина, яка написана за свій ріст, була вища від усіх, майже на голову. Подібного йому в Ізраїлю не було. І це ім'я показувало, наскільки це буде велика постать, наскільки це буде велика людина. А ім'я Павло, сьогодні собі прийдете додому в інтернеті, відкриєте і побачите, що з грецької мови Павлос перекладається як малий, нікчемний. І це ім'я Савл бере собі спеціально. Пізніше він сам за себе буде свідчити і говорити, що я найменший із апостолів. Я не гідний називатися апостолом, бо я гнав церкву Божу. Оцей гріх, який він проніс через все своє апостольство. Усвідомлення того, що він на початку гнав, переслідував церкву Божу. І в це його ім'я Павло, найменший, нікчемний. Він його проніс через все своє життя, християнське життя. Хай Господь нас благословить, щоб ми мали ось такі тісні зв'язки з Господом, щоб ми ставили правильні запитання до Господа: хто ти? Щоб ми молилися, щоб ми прийшли до переконання і прийняли святе водне хрещення, щоб ми проповідували в ім'я Господнє, і щоб у нас завжди на першому місці, куди б нас життя не закинуло, до якої країни, перед якими б викликами ми б не стояли, на першому місці була церква. Хай Господь нас у цьому поблагословить. Давайте встанемо, будемо молитися. Ми гарний урок мали з життя апостола Павла. Ми побачили, як відбувалося ставлення, як він з гонителя церкви став апостолом церкви. Хай Господь нас благословить, щоб у нас в житті теж були такі яскраві переміни на краще, щоб ми більше і більше своїм життям, своєю поведінкою походили на Ісуса Христа. Амінь.
Слава Тобі, Боже Владико, за Твою любов, милість, за Твоє благословіння. Ми вдячні Тобі за Твою любов, ми вдячні Тобі за все те, що Ти робиш для нас в нашому життю. Ми вдячні за цей урок, який Ти сьогодні для нас даєш, для того, щоб ми бачили, як відбувалось ставлення апостола Павла, як ми бачили, як відбувалася переміна його життя, і щоб ми могли сконцентруватися на Тобі, щоб ми могли отримати відповіді, що Ти є істинний Бог, щоб ми могли завжди молитися і вклонятися Тобі, щоб ми могли прийняти правильне рішення в своєму житті і охреститися, і проповідувати Твоє ім'я святе в славу Твою, Господи, а також шукати в своєму життю це. Боже, благослови, щоб ми не забували цих істин, щоб це було у нас в серці, в нашому розумі, щоб ми розуміли, наскільки важливо все-таки мати тісний зв'язок з Тобою. Благослови дальніший хід зібрання, благослови і дитяче служіння, благослови і брата Олександра, який буде мати проповідь, щоб Слово Твоє об'єднувало, надихало нас і зближувало нас з Тобою. Слава Тобі за все. Амінь.